Субсидію лише бідним. Уряд збере всю інформацію про отримувачів виплату у центральний реєстр. Зокрема, відомості про статки людини, що отримує гроші від держави, і чи не здається їй квартира в оренду. Якщо ж хтось справді потребує допомоги і економить енергоресурси, держава йому ще й доплатить. Гроші, щоправда, можна буде витратити знов-таки на енергозбереження. Саме такі нововведення закладені у двох нових законах про енергозбереження, які сьогодні підписав президент. Уряд проведе перевірку отримувачів субсидій вже до початку опалювального сезону.
Знаєте, я прочитав дуже дивне оголошення. За дві тисячі доларів здається квартира чотирьохкімнатна на Хрещатику і внизу приписка: субсидія оформлена. Хіба ми для цих цілей запроваджуємо субсидії? Хіба не треба нарешті зробити верифікацію, навести порядок? Нехай я кажу зараз непопулярні, але це чесна розмова з людьми.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.